Хотів перепитати, у нас в будинку всі, вся мебель, все, що ми бачили, все залишиться.
Да, да.
Нічого забирати не будете.
Ні.
А там, напомніть, холодильник є?
Є, і морозильна камера там є, і пральна машина, все робоче.
І пральна машина є? І робочі. Шановні глядачі, хочу вставити в начало відео цю заставочку. Якщо на подвір'ї ось тут зробити порядочок, чистоту, підчистить, а в кінці забори ще й поміняти, то у вас відкривається вид на наше місцеве озеро. Мені подобається, як ви реагуєте, що ви побачили, що протекла криша, і у вас нема такого, о, все, хватаю за серце. <laughs> Тань, можу вам сказати, аура в будинку мені сподобалась, позитивно.
Алло.
Таня, де ви стоїте?
На лавочке.
На лавочці.
Да.
На лавочці. Ага, так, стоп, поверніться лівіше. Лівіше. Побачили мене?
Да.
Ви не проти, якщо я вас трошки на відео зніму?
На що?
На що? Щоб показати в Ютубі.
Кому показать?
На відеоогляді будинку.
Мене?
Ось ваш будинок.
<laughs> А я тут на що?
Нашу? Ах, ви ж будете власником, чи я?
Да. Ну я.
Ну так треба ж нам показати будинок разом. Чи не готові? Сідайте.
Сдается квартира вместе с хозяйкой, да?
Ні. Ми ж вроді будинок будемо продавати.
Ну да.
А чого здавати?
Анекдот такий є.
А.
Здається, квартира разом з хазяйкою.
Так ви кажіть, я вам оголошення любе напишу. Може, вам просто чоловіка знайти треба?
Ні-ні-ні.
<laughs> Я поняв.
Ні-ні-ні.
Я всі будинки, які в мене зараз є на відеоогляд, не на відео, а на продажі, я на них всіх роблю відеоогляд. І до кожного оголошення є розповідь про кожний будинок, про стан його на відео.
Угу.
Тому і ви будете в тому числі.
Угу.
Даєте дозвіл на запис і публікацію даного відео? <laughs> Ще не знаєте?
Угу.
Нічого. Я думаю, коли ми закінчимо відео робити, ви скажете, да, Рома, розрішаю.
Угу.
<laughs> Поїхали.
Поїхали. Може, я краще, що там буде.
Що ви так думаєте, на кожен товар є свій покупець.
М. Нам в ту третю сторону.
Я в курсі, я пам'ятаю. Ми знаходимося поруч із річкою Заводська. Хто місцевий, той знає, що це за річка. Рівень водички трошки впав. І от тут бачимо новосформовані земельні ділянки. Люди поробили собі огородини і дуже збирають гарний врожай. Так що, ну да.
Ну да, то торфляна земля. Тому.
Огорожа, плоский шиферний забор.
Шифер на українській мові таки буде?
Мабуть, так.
Да.
Отут е, ворота в цьому місці.
Так, а ото ворота то ж не ваші, да?
То де?
Не воно, то сусіда ворота.
Ні, то сусідні ворота, отут ворота. Їх ніколи не відкривали, але якщо трактор заганяти, отут.
А, а ви маєте... А, ось ось. Ось замок видно.
Да.
Що тут можна...
Ну, якщо просто техніку, е, то туди нащо їхати, отут город.
Так, трошечки треба буде, мабуть, зайнятися порядком у дворі.
Ну, це
Ну, ходьом, ходьом. Дерев'я, дивлюсь, у вас насаджено тут. Ого-го. У вас на подвір'ї господарський блок, да такий здоровезний. Фантастичний просто. Червона цегла, железобетонне перекриття.
і там підвали.
Ще й підвал є.
Такі ж монолітні.
І такий у вас цікавий заїзд на подвір'я. Получається, у вас ця зона спільного користування чи сусід не претендує?
Оця так, оця з сусідами.
А, получається, сусід сюди заганяє якусь...
Ні, сусіди сюди нічого не заганяють.
Ну, то есть там перегородитися не можна.
Е, ну, це ні.
Домик, який у вас унікальненький такий назовні. З куполами.
О, зараз покажу все.
Все покажете?
Да, звісно.
Колодязь на подвір'ї. Господарський блок на подвір'ї. Ділянка зовсім не маленька.
Так, так що, може з господарського, а тоді вдома?
Та все, відчиняйте все і будемо дивитися. Я поки навкруги обійду.
Боже, самшити всі загубили.
Покажу. О, тут рози були. Слухайте, тут, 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 ну є, вибачте, будь ласка, виростуть.
Вони є.
<laughs> Цікаво так збудований будиночок. Трошки все попідзаростало. Дещо треба підштукатурити. Дещо підбудувати. Але сьогодні сонячна погода, прямо радість для... О, проліз. Ох, котяра злякав, чуть штани не наложив. Не знаю тільки хто, кіт чи я. Ця частина, дивлюсь, прибудована. Та частина була раніше збудована. Зараз зайдемо всередину будинку. Я колись годів п'ять назад в цьому будинку був, тоді були живі батьки. Трошки якось воно мені на той час сприймалося все не так. Не так позитивно, як сьогодні. Не знаю чому. Ну, мабуть, сонечко хороше, а може в мене настрій був поганий. Двір треба підчищати, позагрібати. Ну, як казали добрі люди, погребстися ми вміємо без проблем. З цієї сторони будиночок ніде не тріснув. Тобто по штукатурці там є малесенька тоненька тріщинка, ну це не осадка і не відколювання угла. Зараз ще всередину зайдемо, подивимося. Шановні глядачі, я ж перегляд разом з вами перший раз роблю.
А як вас звати? Да.
Микола, Микола Іванович.
Микола Іванович. Мене звати Рома. Е, що ви там кажете? Вип'ємо по чарці?
Так а що, не можна чи що?
Я просто на відео показую, що ми з вами сядемо да, это, да крякнемо, добро?
Нічого, нічого страшного немає.
Я поняв. Це не...
Це таке, не казав один, тут кума якби не плакати.
Це точно. В общем, здравствуйте. Короче, дядь Коль, жді, ждіть, треба буде скоро ставити стола, бідончик самогона і це, цей, з сусідами на весілля гулять.
Ой Боже!
З усіх сторін проживають сусіди. О, вже ви будинок відкрили. Зараз я цю сторону покажу. Ха. Колодязь. Ну, заглядати поки в мене нема бажання в колодязь. А, до речі, у будинок заведено газ, світло, електропостачання і водопостачання. Ось так з цієї сторони виглядає будиночок. Ага, зовні он є тріщинка. Її видно через кущі отут, зараз воно де, да? Ну, не критична, як на мою думку. Але зараз коментарів напхають по-любому багато. Ну ладно, то таке.
М.
Що ще ми забули розказати про будинок?
Та ні.
У вас, окрім, е, не окрім, а каналізація виведена там. Да?
Угу.
Тут у вас підведено місцевий яготинський водопровод.
Ну,
На даний час лічильник у вас не встановлений.
так. Не встановлено і е, е, не буду поки встановлювати.
Да, ми, ви платите за кількість прописаних осіб. Якщо в будинку ніхто не прописаний, то платиться за одну людину.
Да. М.
Колодязем, ну, мабуть, довгий час батьки не користувалися.
Угу.
Вода зараз перекрита, так? Да?
Вода перекрита.
Ага. Так, сонечко так світить, аж приємно ходить по вулиці.
Вона...
Да, дерево тут треба це підспилять.
Це груша дуже гарна, але її.
Під, під хозблоком є вхідний погреб, ви сказали. А ну, зараз ми про, про... Оу, так ми попали до погреба.
Зараз я вам світло включу.
А що, так не включається?
А там треба в домі включити, а на що?
Ага, так тут ще ж ще й погреб, я дивлюсь, на двохсторонній.
Двосторонні і, ну що, підмо?
Конечно. Сейчас соберу всі павутину, ну піду.
Світло, ми ж тільки зайшли, я нічого не включала ще.
Ну, освіт обережно там.
Тут ластівки.
Ластівки.
Ага.
Ого, так тут здоровезний.
Я включу.
Здоровезний погребіще. Залізобетонне перекриття, дуже високий потолок.
Це ж мені сусіди, коли війна почалась, кажуть, кажуть, чому ви в Києві сидите?
А, бомбосховище.
Такий батько си- оце зробив, що тут можна як в бомбосховище сидіти.
Так, а ну піднімаєтесь не важко.
Ні.
Навантаження на коліна немає.
Нормально.
Да, дуже удачно зроблені сходи. Вони невисокі, невисокі по висоті, не круті, ще й збоку поручень є. Взагалі крутяк. Молодець, папа був.
Папа ж строитель був.
Будівельник.
Будівельник.
Бо зараз напхають в коментах.
Ага. Будівельник.
Опаньки. Так, а це що у нас? Мабуть, водопровід? Приямок водопроводу.
Де?
Тань.
Ні, то вигрібна.
А, це вигрібна яма.
Да.
А з чого яма, ви не в курсі?
З будинку.
Ні-ні-ні, я маю на увазі бетонні кольця, цегла.
А, да, і велика яма.
А це що у вас? Туалет і літній душ?
Да.
Угу. Цікава, цікава задумка. Ну, чого? А тут санвузол. Ага. Зрозуміло. Добре. Подвір'я прямокутне з невеличким схилом в сторону річки. Вода тут на подвір'ї ніде стояти не буде. Сад, сад і городину треба все почистити, привезти.
Ну, так
Ну, що ж, ходім в будинок. Пря-, прямо, знаєте, якесь відчуття дежавю.
тут три. Тут три здорових кімнати.
Ох ти, слухайте, ну да, хозблок у вас поки заслуговує гарного м- позитивної оцінки.
Ось.
Бамбукові вудилища. О, слухайте, а там, виходить, ще якась ніша є. За стіною.
Зараз я покажу. Там, там.
Ага, ага, бачите, щось, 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 щось я вичислив.
Зверху поверх. Повноцінні дві кімнати там.
Ого.
Так.
А, і збоку у вас тут ще двері є.
Тут типа как а-ля курятник, але це теж.
Птеродактилі жили.
А тут з навісом для дров, для этих, ну, що треба, туди і ставлять.
Зрозуміло. В общем, ще й горище повноцінне.
І горище, да, повноцінне, там, ну, типу, під кришею щось, а тут кімната. Такого ще не було, щоб там все таке.
Да, щоб так сам щось сожрало в цьому минулому році, просто дурдом. Мир Божий вашому. Мир Божий вашому дому. Як оця вірандочка називається?
Е, от вірандочка вона і називається. Її всі вікна відкриваються, тут все квітне, і сирень кругом, і оце улюблене місце було в домі.
Ароматерапія.
<laughs> Да.
Поняв? Верандочка. Симпатична верандочка. Узенька, длинна, але можна і кровать поставити.
А там і стояв отак диван.
Поняв. Прихожа. Прихожа? Чи коридорчик?
Ну,
Коридорчик. Санвузол діючий.
діючий.
Ну, тут чугунні труби. Але у людей теж чугунні труби працюють. Маленький рукомийничок.
Коли тут всі жили, воно все працювало і все діюче було. Ну, зараз вода перекрита, ніхто її не відкривав.
Зрозуміло. Тоже ванна під'єднана. Поміняний, дивлюсь, газовий котел. Та, мабуть, кіловат двадцять п'ять потужності стоїть.
Я, оце я не розумію.
Це дуже потужний котел.
Не, не розумію.
Ага, ось електролічильник, газовий лічильник поруч стоять. Стеля підбита деревом, дерев'яною вагонкою чи блокхаус. І заходимо в будиночок по кругу. О, то що, ще й другий поверх чи що? Що за сходи?
Ні. Ну, тут это чердак.
Чердачок.
Да.
Кімната. Ага, так виходить, будинок якби розділений на дві частини.
Ні, а ну вон же ж двері туди.
Ні, ну якщо тут стоять сходи, то ніхто ж туди бігати не буде.
Це такі сходи, які тут робляться.
А, поняв, поняв, все, не, не рвіть душу. Ну, я вам скажу, непогано виглядає будиночок. Мені подобається. Хоч тут і довго не робився ремонт, але підлога дерев'яна, вікна дерев'яні. І видно, що ще ці вікна і послужать. І я... Вони ще й живі. Опалення ж спущена вода, да?
М, да. Ну, давно вже спущено.
Да. Зрозуміло. Ходім, ходім ще подивимося ваш будиночок. Тут кімната прохідна, але дуже класно, сюди люди зараз в такі прохідні кімнати ставлять комп'ютерні столи. <clears throat>
О!
Що, о, а що ви там побачили?
А он побачила, де є проблема.
О, ого. Ніфіга собі. Ні, так це ще не страшна проблема. Це десь в одному місці у вас локально протекло і посипалося.
Ага.
І нічого там супер страшного немає. Я в людей набагато гірше бачив. Я вам скажу, воно не, недавно тільки появилося. Нічого, це все зробиться.
Ну,
Хто з руками і з ногами, той залізе на горище і все відремонтує. Кімната — це у нас зала.
ну да.
Зала. Оттуда в кімнату можна потрапити в сусідні, сусідню частину будинку. І спальня кімната. Мені подобається, як ви реагуєте, що ви побачили, що протекла криша, і у вас нема такого: о, все, хватаю за серце. <laughs>
Ну, це
Кімнатка. Да, трошки паутиною попідзаростало. Нічого. Вікно. А, так тут ще й на деяких вікнах і грати є.
Ну, це відкривається в сад, тому
А, тоже, тоже ароматерапія була.
Ага.
Слухайте, знаєте, може щось пов'язано з досвідом, але зараз у мене більш позитивніше сприйняття будинку. Тоді, по-моєму, ще все заставлено було.
Ну, може, не прибране так. А я тут, слава Богу, ще до...
Може, може. А ви з собою документи брали?
Так.
А ну, зараз давайте подивимося документи.
Брала.
Тань, можу вам сказати, аура в будинку мені сподобалась позитивно. Таня, підійдіть до мене, будь ласка.
М.
Он там відео нам нас пише. З чистим серцем продасте будинок.
Ну, звісно.
Жаліть не будете?
Буду.
Будете? Нельзя таке говорити покупцям. Інакше, інакше, інакше скажуть, не відпустила хазяйка від душі.
Ні, ні, я точно його відпускаю, але я не можу скривляти так душу.
Ну,
Спогадів дуже багато. Є.
спогадів дуже багато.
Ну, звісно.
Все дитинство пройшло, гульки, танці, да? Хлопці.
Ну,
Було діло? А ну признавайтесь.
було, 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 було.
Чоловік яготинський?
Ні.
Ні? От. Як не гуляли, а все одно хлопці, хлопці яготинські не підійшли.
Гуляла, гуляла, тут гуляла.
<laughs> Понятно. Ну нічого. Ладно, глядачі, ми показали вам коротко будиночок. Я думаю, що відео вийшло зовсім не длинним. Ще зроблю фотосесію будинку навкруги. Ще зроблю фотку озера. Ключі в наявності, вартість будинку стартова буде орієнтовно десь сімнадцять тисяч доларів. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться, кого, кого буде питання торга, даю номер телефона Тані після перегляду і далі балакайте по вартості будинку. Моя задача рекламувати, показувати готові документи. У документах знайшов одну помарочку, ми її виправимо і все буде по будинку добре. Так, Тань?
Так.
Зробимо. Все, всім дякую за перегляд. Хотів перепитати, у нас в будинку всі, вся мебель, все, що ми бачили, все залишиться.
Да, да.
Нічого забирати не будете.
Ні.
А там, напомніть, холодильник є?
Є, і морозильна камера там є, і пральна машина, все робоче.
І пральна машина є? І робочі. Будемо.
Да, і
Саму головну інформацію вам про те, що все в будинку залишається, донесли. І про те, що ще можна залізти на... О, так я ж, мабуть, зараз полізу і покажу на горищі, що відбувається. Рішили проаналізувати місце протікання в будинку. А іменно, глина, яка впала, суха, і на коврі немає п'ятна. Тобто вода тут не текла. У мене підозра, що тут надуло снігом, потім сніг просто розтаяв, розмочив глину і глина випала. Доска, яку я бачу там, жаль, вам не сильно видно на фото, доска там не трухла. Я це, ну, своїми очима бачу.
Тому не сприймайте це критично, тут можна все це діло підмазати, просто лист гіпсокартона сюди вклеїть, і все буде як в лучших домах Лондона і Парижа. Так, по горищу, по горищу. Що де підтекло, не можу розібратися. Вон стоїть тазик, в тазику вода. Чи, та, чи то вода через верх, через тазик побігла. Так, щоб десь сказати, що тут було місце протікання, воно текло, такого місця немає. На горищі трошки треба буде навести порядок, поприбиратися. А, знизу під шифером метал, а потім поверх металу вже лежить шифер. Ось тут раніше був бовдур, видно, що трубу демонтували. Вон там, якщо придивитися, то видно і виглядає і шифер, і метал. Фух, так, не знаю більше, що сказати. Підпорки, які не, не дають можливість опорам прогинатися. Додаткове укріплення є. І місце, де, де там що задуло, що протекло, треба ставати на місці дивитися. Єдине, що бачу, там місце, де раніше було для плити, отвір є, то той отвір просто взяли, отак зверху заклали. Нічого критичного на чердаку я не бачу. Шановні глядачі, хочу вставити в начало відео цю заставочку. Якщо на подвір'ї ось тут зробити порядочок, чистоту підчистить, а в кінці забори ще й поміняти, то у вас відкривається вид на наше місцеве озеро. По місцевому річка називається Заводська. Назвемо його просто озеро Заводська. Що тут мою машину ще не вкрали? Ні, стоїть. На цю сторону виїхати не можна на машині, але до асфальту і пішки вийти на вулицю Незалежності зовсім поруч. До магазину «Фора» відстань получиться десь орієнтовно чуть менше кілометра. До автобусної зупинки, як на вулицю Незалежності, так і на вулицю Шевченка також можна пройти пішки. Машиною заїхати тільки звідки, як заїжджав. Ну, хто прийде дивитися будинок, той зрозуміє.